Привіт всім! Вітаю вас на каналі FOMO. І якщо ваші почуття на ринку зараз досить схожі на назву цього каналу, я пропоную рухатись далі. Погнали, що ж відбувається у нас прямо зараз? Ось що, біткоін майже 90к. Всього лиш декілька днів тому у нас були вибори в США, у нас був день, коли я записував watchlist 7 числа, і з того часу у нас 20% росту по BTC. Абсолютно зараз розривається просто ринок мемкоїнів, альти досі стоять на місці. І сьогодні у мене для вас дуже важливе таке послання. Але перш ніж ми перейдемо до головної теми сьогоднішнього відео, яка є саме які меми купити саме зараз, що ще не летить, що далі буде ліститись на Binance і так далі. Я пропоную поглянути на watchlist, який я вам давав декілька днів тому в своєму відео, і що у нас відбувається зараз. Ось, Solana. І на сьогоднішній день, знову ж таки, плюс 15% по Solana. Але це не головне. Інші активи, такі як, наприклад, ось Tao. У нас, якщо ви доєднались до мого телеграм-каналу, я давав тут трейди. Моя позиція в Tao, вона з левереджем, і тому досить непогано себе зараз показує. Я ділюсь своїми результатами в каналі, плюс 20%. Але навіть це не головне, тому що у нас були інші активи, такі як, наприклад, давайте подивимось, Spec, просто нереальний перформанс якийсь, я його ось тут набирав, плюс 25%. Але є і одна вишенька, як то кажуть, на торті, це, <laughs> наприклад, ось такий токен. І я буду чесним, я його особисто навіть не встиг взяти, тому що, якщо ви відмотаєте графік, ось був такий технічний сетап, я на нього дивився, дивився на пробій цього каналу, на пробій цього тренду, але я просто в один прекрасний день я прокидаюсь, і в мене <laughs> відчуття якогось нереального FOMO, саме тому що дріфт просто полетів, як то кажуть, to the moon. І скільки ж у нас тут було? Ну тут нереальні цифри, тобто, якщо ви не спали, ви могли, звісно, зафікситись десь по хаям, якщо ви брали, якщо ви взяли цей токен, я вас вітаю, якщо ви не брали, не переживайте, ми ще з вами заробимо. Не буду проходитись по кожному, є, звісно, тут один актив, який мене, наприклад, розчаровує, це ось токен, який називається у нас Vista. Він пішов на дно. Зараз це єдиний токен зараз в моєму портфоліо, по якому в мене просадка. І його позиція була набагато менша, ніж всі інші якісь топові альти, тому я абсолютно не переживаю про цю позицію. Що ж, погнали. Що у нас відбувається прямо зараз на ринку мемкоїнів?
Подивимось на ось цей твіт. Binance вчора оголосили з самого раночку, що вони лістять такі токени, як ACT та Peanut. ACT – це у нас токен з AI наративу, тобто AI-агенти. Peanut – це у нас такий мем-токен, який розганявся Ілоном Маском, він пов'язаний з білкою, горішки і так далі. Просто дивимось. Ось у нас відбувається такий анонс, лістинг ACT та Peanut. Це ці обоє мемкоїнів, вони були досить малої капіталізації. Давайте глянемо. До моменту лістингу ACT важив 20 мільйонів маркеткепу. На момент лістингу 525. Ну, тобто вчора він важив 400, сьогодні вже 525. Просто подивіться, 25 іксів overnight, якщо б ви сиділи в цьому токені. Важливо, якщо б, тому що багато хто сидів, багато хто не сидів. Але наше завдання зараз, ми побачили, що Binance починає лістити абсолютно все підряд, low cap, шитки. Він просто, біржа розуміє, що ніхто зараз не буде торгувати їхніми скролами, ніхто не буде торгувати EigenLayer і так далі. Тобто ніхто не заробить зараз, рітейл не може заробити на висококапіталізованих VC-шитках, які вони собі лістять. Тому вони починають лістити меми. І наше завдання зараз відібрати меми, які ще не мають лістингу, які мають досить такі віральні наративи і які потенційно можуть заліститись, або нам навіть не важливий факт лістингу, нам головне, щоб люди почали шукати ці ж самі токени і думати, що вони можуть заліститись. І тоді ціна цих токенів буде так само зростати. Про які токени я говорю? В себе в каналі я показував багато мемів, які зараз в моєму портфоліо. На жаль, я не буду їх шилити тут, тому що вони вже зробили по декілька іксів і немає сенсу радити заходити в ці токени. Для себе я от в цьому watchlist, з яким я вам ділюсь прямо зараз, це токени, які я або вже маю, але вони не вилетіли, або які я планую собі взяти в портфоліо в найближчі дні, години і так далі, після виходу цього відео. За ними усіма я активно слідкую, і ці токени, головний критерій цих токенів, це вони, по-перше, вже мають певну історію, мають велику кількість холдерів, вони мають зрозумілі і, по-друге, найголовніше, вони мають віральні певні наративи, тобто вони є частиною культів, є частиною їх ком'юніті, це є культи, про що я говорив до цього Мурат. І що ж у нас перший токен? Перший токен – це у нас APU. Ми пройдемось по ним усім. Я не буду пояснювати, який наратив стоїть за тим чи іншим токеном, тому що немає сенсу це все довго обговорювати. Ви це все можете знайти, і навіть краще, якщо ви самі будете розбиратись, що за наратив стоїть за кожним з них. Я буду буквально В двох словах говорити про кожен з цих токенів, адже час не <laughs> безкінечний, нам потрібно йти, заробляти, торгувати і так далі. Тож, Apu. Apu – це супер зрозуміло. Ось ці всі жабки Пепе, які ви бачите щодня в Твіттері, це не Пепе, це Апу. Якщо ви вивчите історію ось цього мему, ви зрозумієте, що ось цю саме жабу ви бачите постійно в Твіттері, не Пепе, який вже має декілька мільйонів капіталізації на ефірі. Тому тут супер зрозуміло, графік виглядає чудово. Консолідуємося біля all-time хаїв, маємо всього 300 мільйонів маркеткапу. Вчорашній лістинг на Binance шитка, який взагалі декілька днів тому назад ось залістився, вже має 500. Тобто потенціал тут просто нереальний якийсь. Далі. Наступний токен – це біткоін або Гаррі Поттер, Обама, Сонік Іну. Це такий собі мем, він ще з 23-го року має історію, і головний його наратив – це, грубо кажучи, ви можете уявляти це як ETF на меми. Market cap всього 250 мільйонів, є певна віральність, тому я абсолютно впевнений в тому, що цей токен теж зробить ікси. Мічі. Мічі – це мемасік на Солані. Він також залістився не супер давно, все-таки в 24-му році, але вже має певну історію, знову ж таки. Консолідація біля хаїв, 250 мільйонів капіталізація, і я впевнений, що цей токен зробить абсолютні ікси, тому що його конкуренти, такі як FWOK та Popcat на Solana, вони вже мають лістинги, Мічі їх немає. І однозначно це один з претендентів на наступні лістинги на великих біржах, таких як Binance. Тому активно спостерігаю за цим токеном. Ну, я не тільки спостерігаю за ним, я насправді в ньому вже набрав свою позицію, яку я хотів набрати. Ціна, по якій я набирав, ну, плюс-мінус 200 мільйонів, не 250, але точка входу зараз все ще виглядає привабливо, тому що ми недалеко відійшли від ціни, по якій я набирав. Муму – це певний такий наратив цього булрану, можна сказати. Ви можете детальніше вивчити про нього, але графік виглядає абсолютно іксабельно, тому що просто подивіться, ось така ось довга консолідація, ось тут влітку була якась нереальна покупка, здається, на 2 мільйони по стакану, просто яка штовхнула ось цю ціну на 800 мільйонів капіталізації, і насправді я впевнений, що ось цей таргет, який був встановлений влітку, ми його досягнемо абсолютно. Подивіться, просто одні покупки в чаті. <laughs> Далі спускаємось трішки нижче по капіталізації, і наступний токен це у нас саме селфі. Селфі Dog. Що вам ще потрібно? <laughs> Класний собака робить селфі. Все, на цьому наратив.
Знову ж таки, 51 мільйон. ACT та Peanut лістились з капіталізаціями від 20 до 50. Тобто ідентичний претендент, віральний наратив. Їдемо далі. Наступний токен, це, точніше мем, це Cook, він називається Cook. Абсолютно зрозумілий наратив за цим токеном. Якщо ви розумієте хоч трішки англійську, спілкувались англійською не по книжці, а такою розмовною мовою, то ось цей вираз cook, cooked, let him cook – це просто один з найбільш вживаних якихось таких виразів, точніше слів, який має багато різних значень, який дуже часто використовується саме в крипті, тому що якщо токен скаманувся, cook, cook, точніше він все, тобто він приготований. Якщо ви хочете щось зробити, тобто ось це наратив, просто щось робити. Цей токен відображає якусь активність. Все, на цьому наратив закінчився. Наступний токен, він має назву Brainlet, і це, якщо ви бачили ось це розподілення mid curve, right curve і типу left curve, то ось цей токен відображає ось цю фазу left curve, де ви намагаєтесь не бути найрозумнішим чуваком на ринку, де ви розумієте, що ви не найрозумніший і що краще ви зробите якусь дурну річ, але заробите на ній, ніж будете все підряд мідкурвити, і ось це відображає цей токен. Тому я абсолютно впевнений в ньому і буду його набирати в ось ці всі токени, які досі не пропампились, я вже поступово набираю в них позицію. Я ніколи не закидую 100% від капіталу, є там певний відсоток. Наприклад, я виділив на один токен 3% свого депозиту. Я ніколи не кидаю всі 3% одночасно тому що ніхто не знає, чи у нас буде просадка сьогодні, завтра. Завжди можна підібрати по кращим цінам, завжди можна дочекатись просадку. А якщо й не дочекались, якщо токен полетів, то у вас буде просто якийсь інший наратив, токен, трейд, в який зайти і використати цей капітал. Краще <laughs> трішки змідкурвити, ніж абсолютно втратити все. Далі, Аура. Аура — це теж, знову ж таки, дуже популярний мем на Солані. Не буду розповідати про нього, тому що тут, ну, з одної сторони, це все дуже просто. Тобто цей наратив — це тобто leveling up, тобто апгрейд. Ви, тобто, постійно себе апгрейдите, ви щось робите, щоб стати кращим. Ось це відображає токен Aura. Якщо хочете глибше розібратись в цьому мемі, просто почитайте про нього, його соцмережі, доєднуйтесь в ком'юніті, головне цих мемів, тому що це культи. Ви розумієте всередині ком'юніті, чи вони справді стоять за цим мемом, чи це просто якийсь фейк. І останній токен, який я відібрав для себе, він має 200К всього капіталізацію. І він називається Higher.
Що ми хочемо, коли ми дивимося на ціну бітка? Ми хочемо higher, ми хочемо вище. Кожен з токенів, який у мене ось тут в watchlist, я хочу, щоб він пішов вище. Які ще у вас питання? <laughs> Наратив абсолютно зрозумілий за цим мемом. Тому ось це watchlist мемів, які ще не мають лістингів на великих біржах, крім там Мексу та Гейта. Тобто це найбільші біржі, які мають лістинги цих токенів. І в них нереально великий потенціал стати наступним претендентом лістингом на Binance. Якщо хоч один з них ліститься і ви знаходитесь в цьому токені, то, по-перше, пампляться всі інші токени, в яких ви знаходитесь. По-друге, пампиться цей токен, і ви вже побачили, наскільки він може пампитись. Він може робити якісь нереальні ікси 20, 25, 30, 50, залежно від маркеткапу, по якій ви зайшли. Тому, якщо хоча б один з цих токенів все-таки заліститься хоча б на ф'ючах або на споті на Binance, це вже зробить ваш портфель суперприбутковим. Тому я вам раджу не підкурвати цей наратив мемів, але відноситесь, будь ласка, до нього дуже відповідально. Тобто, якщо ви прийшли сьогодні в крипту, подивились відос якогось чувака в інтернеті і хочете ейпнути, не знаю, у вас є десятка і ви хочете всю її закинути одразу в меми, є велика вірогідність, що ви скаманетеся. Чому? Тому що ринок летить, тому що у всіх зараз великі нереалізовані профіти. Так заходять нові люди, ось такі, як потенційно той, хто дивиться цей відос, шукає, що йому купити, відчуває нереальне FOMO, тому що всі навколо нього стають багатшими, все навколо нього росте, тільки не токен, який він купив. І він хоче емоційно відігратись, хоче заробити все і зараз. І це насправді простий рецепт для того, щоб стати біднішим, а не багатшим. Тому дуже відповідально до всього відноситись. Є у вас відсоток всього капіталу в крипті, виділіть 1, 2, 3, 5% на меми. Якщо ви за місяць почнете бути плюс-мінус прибутковими в цій торгівлі, виділіть ще трішки більше. Не заходьте ніколи всім капіталом одразу, розділіть свої точки входу на декілька, 2-3 точки входу і поступово добирайте цей токен, тому що дуже легко зловити меми. Це така штука надзвичайно волатильна. Це просто альти на дріжджах, тому просто мінус 30, мінус 50% в мемі, який має капіталізацію 10 мільйонів, це абсолютно нормально. І це не означає, що токен скаманувся і він уже cooked. <laughs> Тому дуже легко завжди спіймати якісь додаткові мінус 50% навіть по ціні токена, і наступну годину, дві день він зробить знову ж таки вам ікси. І набагато приємніше не пересиджувати і не плакати через ці просадки, а просто добирати цей мем, якщо ви в ньому впевнені. Я розумію, що купувати хочеться тільки тоді, коли ціна йде вгору, але так це не працює. Тому будьте обережні. На сьогодні у мене для вас все.